Вітаю вас, друзі! Як було вже мною обіцяно, я вирішив пройти квест на першу профу спойлера. Скажу чесно, як би це дивно не виглядало, але я ніколи раніше не проходив цього квесту. Також перед проходженням квесту я не читав його опис, щоб було цікавіше, та щоб було враження, як наче граю не зараз, а років так на п'ятнадцять раніше. До речі, спробую пройти квест на тридцять дев'ятому рівні, бо я тут випадково, будучи двадцятим рівнем, переміг ер бе, і наш герой зараз має рівень набагато більше, ніж цього вимагає квест. Але подивимося, що з цього вийде. Зараз швиденько підточу шмот тими заточками, що випали з ер бе, і вирушаємо в пригоду. Спочатку нам треба телепортуватися до села гномів та знайти ен пе це Піпі на півночі села в Bronze Key Guild. Телепортуємося та біжимо. Якісь уривки з відео я буду прискорювати, а деякі залишати як є. Це роблю я навмисне для людей, хто зараз не грає в Lineage два, щоб дати змогу людям відчути дух Lineage два в повній мірі. Взагалі я рекомендую дивитися відео без пропусків, щоб максимально насолодитися процесом перегляду. Ми розмовляємо з Піпі, і вона відправляє нас до трейдера Міон. Треба щось там передати, чесно кажучи, не бачу потреби звертати увагу на такі дрібниці. Що саме передати неважливо, тож просто біжимо далі, все цікаве ще попереду. Міон забирає лист і дає посилку, яку потрібно доставити за адресою. Уважно читайте, куди потрібно віднести посилку. Посилки завжди різні. Це може бути якийсь щит або меч, який потрібно доставити до зброярні, а також інші предмети до інших ен пе це. Коли доставите посилку, повертайтеся назад до Міон, вона дасть наступну посилку. Так потрібно бігати доти, поки не отримаєте лист Міон. У мене ця вся біганина зайняла десь десять хвилин. І ось тепер належить знайти майстра Тома.
Хоч я ніколи і не проходив цей квест, але я сотні разів чув, як люди, хто грав за гнома, скаржилися, що треба дуже багато бігати, поки його знайдеш. Насправді, мастер Тома може знаходитися в одній з трьох локацій. І сама цікава річ в тому, що кожні тридцять хвилин він рандомно переміщується в одну з них. Тобто ми ніколи не можемо бути певні на сто відсотків, де саме він знаходиться, тобто треба буде перевірити всі локації. І навіть якщо вам пощастить знайти його з першої спроби, це не значить, що ваші страждання пошуків скінчилися, бо шукати тому по квесту буде потрібно ще кілька разів. В цей момент я дещо розгубився, бо задав собі питання про те, куди спершу відправитися і яким телепортом скористатися, чи звичайним гейткіпером, чи глобальним телепортом. Трішки подумавши, я вирішив спершу відправитися перевірити мастера Тому на півночі на острів. Мене здивувало те, як я погано орієнтуюся в місцевості гномів. Але це не дивно, бо я давно не грав в Lineage два, особливо за гномів. Перша спроба телепортації була невдала, прилетів я трішки не туди, куди було потрібно. З другої спроби я телепортувався туди, де це було потрібно, а саме в локацію Eastern Mining Zone. Далі треба було трішки пробігтися пішки та кілька метрів поплавати в крижаній воді.
In this Deiceland server where our paths entwine, we forge ahead through the sands of time. Not just a game, but a journey divine, where every player's fate is.
Я майже був у цілі, але два моби привернули мою увагу, та я вирішив більш детально їх роздивитися. Як на мене, виглядають вони вражаюче.
Підпливаючи до острова, вже було зрозуміло, що Томи тут нема, і потрібно буде відправитися в наступну локацію. В цей момент я занурився в читання опису квесту англійською мовою, і водночас у мене в голові крутилися думки про те, як і куди мені слід летіти далі. Цей процес вимагав певного часу для роздумів і планування. Я розумів, що попереду мене чекають труднощі, але не міг уявити, які саме випробування мені доведеться подолати. Проте я не можу стверджувати, що всі ці відчуття були неприємними. Навпаки, проходження квесту приносило мені величезне задоволення. Кожен етап був сповнений нових вражень і емоцій, і я насолоджувався самим процесом, відкриваючи для себе нові виклики. Далі я пригадав, що я вже бачив мастера Тому в локації Abandoned Coal Mines, і глядачі нашого каналу його теж бачили в відео, де я качав гнома з сьомого по сімнадцятий рівень. Тому я відправився саме в цю локацію, в те місце, де була наша остання зустріч.
By wisdom defined. Deiceland is the best server, the one we all adore. A lineage two high five Ukrainian server, there's no place like this anymore. In all the world, no other compares. A community of kindness beyond what's fair.
Ура! Емоцію від зустрічі неможливо було передати. Я поговорив з мастером Тома і отримав від нього завдання відправитися в Western Mining Zone на пошук мобів Honey Bear. Після вбивства монстра на його місці з'являється новий квестовий моб, за якого мають давати квест-ітем. В цілому все виглядало дуже легко, і навіть думки не було, що щось може піти не так.
Oh, the echoes of a thousand souls, on the winds of wisdom the stories told. From the valleys deep to the highest spire, a melody of kindness sets our hearts on fire. The Iceland is the best server, the one we all adore. A lineage to
Ситуація, чесно кажучи, в цей момент виглядала підозріло, бо не один квест ітем не випав з великої кількості ведмедів. Тут у мене було дві думки, які завжди виникають, коли щось в грі йде не по плану. Або щось заглючило, або я щось роблю не так. Виникла думка, а може, треба перезайти в гру? А також я задумався про те, що мій рівень тридцять дев'ять, а не дев'ятнадцять двадцять, як має бути. Я подумав, що може ще треба трішки побити монстрів, бо як завжди мав надію, що щось може змінитися.
High Five Ukrainian server, there's no place like this anymore. In all the world, no other compares. A community of kindness beyond what's fair. Beyond what's fair. And as the night falls, under stars so bright, we stand united, ready
І ось моє терпіння вже скінчилося, я вирішив зробити релог в гру. Після цього ще далі продовжував бити монстрів, але це не допомогло.
for the fight. For in Deiceland's realm, with hearts so pure, we find our peace, our home secure.
Тоді треба було перевірити версію з невідповідністю рівня чара для проходження цього квесту, і тут я попросив адміна, щоб він знизив рівень нашого героя до двадцятого рівня.
Beyond what's fair. The Iceland is the best server, the one we all adore.
І напевно я б ще довго і безрезультатно бив мобів, намагаючись досягти успіху в своєму квесті. Але в один момент, коли я вже починав відчувати розчарування, я вирішив ще раз уважно переглянути опис квесту в грі. І саме тоді я звернув увагу на важливий нюанс. Виявляється, що мобів потрібно було спойлити, а не просто бити, що, з огляду на те, що це був квест на спойлера, виглядало абсолютно логічно. Ця нова інформація відкрила мені очі, і я зрозумів, що саме в цьому полягала суть завдання.
Коли я застосував правильний підхід, проблема була нарешті вирішена, і це принесло мені ще більше позитивних емоцій. Відчуття задоволення від успіху стало ще яскравішим. Адже я зміг подолати труднощі, зрозумівши, що іноді, щоб досягти мети, потрібно просто зосередитися на деталях.
A Lineage two High Five Ukrainian server, there's no place like this anymore. In all the world, no other compares. A community of kindness beyond what's fair.
Все було добре, але залишилося ще одне питання, яке треба було перевірити. Я розпочав квест на тридцять дев'ятому рівні, і коли не падали квест-ітеми, подумав, що проблема в рівні чара, але виявилося, що мобів треба було спойлити, а не тільки бити. І тут прошу звернути увагу на цікавий момент. Адмін знову повернув мені тридцять дев'ятий рівень, і я спробував заспойлити моба. І ось ми бачимо, що маючи високий рівень, шанс спойлу при цьому один відсоток, з таким шансом заспойлити монстра і виконати квест, зібравши квест-ітеми, просто неможливо. Тому раджу всім не повторювати моїх помилок та розпочинати квест на дев'ятнадцятому чи двадцятому рівні. Тепер, після того, як всі нюанси були з'ясовані та всі варіанти були перевірені, я продовжив виконувати квест на двадцятому рівні. Хочу сказати, що під час проходження квесту я часто промовляв слово «нарешті». І воно не дивно, бо до цього моменту я ніколи не витрачав більше двадцяти чи тридцяти хвилин на проходження квесту на першу профу. А тут я в грі вже був більше години, і кінець квесту був ще далеко. Але я вибив останній квест ітем, і потрібно було знову прямувати до мастера Томи. Я добіг до того місця, де останній раз бачив мастер Тома, але тут його вже не було. Я зітхнув та вирішив полетіти на північний острів та спробувати перевірити там. Знову телепорт та знову бігти.
Як виявилося, тут його теж не було. Залишалося перевірити третю локацію, в якій я ще не був. Я відправився до північного входу Mithril Mines, але спочатку треба було зробити телепорт до Western Mining Zone і далі бігти пішки. На щастя, мастер Тома був тут, я поговорив з ним та отримав наступне завдання. Цього разу треба було полювати на павуків. Ну і також прошу пам'ятати, що ми проходимо квест на спойлера і мобів треба не тільки бити, а ще й спойлити, щоб отримати квест ітеми. Полювання на павуків тривало ще хвилин, мабуть, двадцять, тому я навіть вирішив частину цього полювання вирізати з відео. Зараз ви бачите, що залишилося вибити ще один квестовий ітем, і цей пункт квесту виконано. Далі ми прямуємо знову до мастера Тома. Сподіваюся, що цього разу я вгадаю, де він з першої спроби.
Тепер я розумію, чому тема пошуку мастера Тома так часто була обговорювана гравцями Ла два. Прямуємо далі, залишилося перевірити ще дві локації, де цей пан може бути. Знову не вгадав, чомусь мене це вже не дивує. Але є хороша новина, залишилося перевірити тільки одне місце.
In this Deiceland land where our paths entwine, we forge ahead through the sands of time. Not just a game, but a journey divine, where every player's fate is by wisdom defined. Deiceland is the best,
А ось і він. Говоримо та прямуємо далі. Тепер нам треба відвідати склад в Глудіні та поговорити з Ен Пе Це на ім'я Раут. Тож прямуємо до Глудіна.
the one we all adore. A Lineage two High Five server, there's no place like this anymore.
Далі нам треба летіти в Деспас, що на півночі від Гірану. Я вирішив бігти пішки з локації Брека Стронгхолд, але виявилося, що це був не самий короткий шлях. Можливо, хтось знає, як туди потрапити швидше?
In all the world, no other compares. A community of kindness beyond what's fair. Oh, the echoes Of thousand souls on the winds of wisdom, their stories told. From the valleys deep to the highest spire, a melody of kindness sets our hearts on fire. Deiceland is the best, the one we all adore. A Lineage two high five server, there's no place like this anymore in all the world, where no other compares. A community.
Приємно було бачити, що цей N P C з нашим прапором. Говоримо з N P C, натискаємо там все, що потрібно, та повертаємося знову в Глудін на склад. І ось нарешті квест виконано. Залишилося тільки взяти профу. Скажу так, квест виявився складнішим, ніж я очікував, але в той же час його проходження принесло мені неабияке задоволення. Як показав мій досвід, завжди треба уважно читати опис квеста, звертати увагу на всі деталі, і це буде гарантувати результат. До речі, це стосується не тільки гри та квесту. Дякую всім за перегляд, сподіваюся, ви отримали задоволення від перегляду, таке як я від проходження квесту. Як завжди, попрошу підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових випусків, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Підтримуйте українське ком'юніті Lineage два своєю активністю та запрошуємо всіх на deiceland крапка org.